Привіт! Вітаємо тебе на OFSHOP крапка ком крапка ю а. Простір, де застосовується новий підхід до взаємодії з покупцем. Ми вирішили недоліки маркетплейсів перетворити на свої переваги, тобто прибуток маркетплейсів перетворимо у знижку для вас. Ні для кого не секрет, що маркетплейси беруть в середньому п'ятнадцять-двадцять відсотків від суми продажу з мерчантів, продавців на електронній площадці. Звичайно, частина цих коштів йде на інтенсивну рекламу, утримання торгового майданчику та інше. Інша частина – це сам прибуток маркетплейсу. Тому ми готові надати вам знижку у розмірі десять відсотків від рекомендованих роздрібних цін виробників та дистриб'юторів. Знижка нараховується автоматично у корзині для попередньо зареєстрованих покупців, так би мовити, для нашої спільноти. Також ми маємо можливість продавати в десятки разів ширший асортимент товарів, який поки не представлений у нашому магазині. Тому на відсутній у магазині товар, по запиту, на зручний для вас месенджер, телефон чи електронку, ми дамо додаткових чотири відсотки знижки. Замість бардаку у ціноутворенні та нестабільної відповідальності, пропонуємо зрозумілі умови, чіткі правила та високий рівень сервісу. На маркетплейсах працюють різні мерчанти з різними підходами, відповідальністю та ціноутворенням. Це спричинено технічною складністю обслуговування кабінету, обмеженими можливостями початківців у торгівлі, різними ступенем відповідальності окремих людей та безліччю інших моментів. Ми ж пропонуємо стабільно високий рівень обслуговування, зрозуміле ціноутворення та приємні бонуси для наших клієнтів. Ми не продаємо товар невідомого походження та низької якості, тому з нами зручно працювати на постійній основі. Реєструйся! Твоя знижка вже чекає на тебе у кабінеті. Чудових тобі покупок з OFSHOP крапка ком крапка ю а.